Перш ніж ви почнете слухати основне аудіо, я повинна вас попередити, що все не так просто, як здавалось. Хоч людина й народилася вже декілька століть тому, але, як виявляється, і люди зациклені на якійсь тематиці, і вони фіксуються на цій тематиці, і вона проявляється у всіх сферах життя. Дана тематика еротичного складу, і вона не дуже пропускається системою соцмереж, тому, можливо, я вставлю пару картинок, але кому цікаво, подивіться цей еротичний контекст в самому Гуглі, тому що це дуже дивно, чому не вдалося одразу побачити ці прояви в його карті. Але коли я підібрала роботу, все стало зрозуміло. Можете послухати далі, можете подивитись картини, які більш спокійні за тематикою. Сьогодні новенький підозрювальний Агостіно Карраччі. Зрозуміло, що це художник, тож будемо розглядати його карту, шукати жанрову тематику, техніку та кольорову гаму через планети в знаках. Подивимось спочатку Нептун. Нептун знаходиться в Тільці. В даній карті він в поєднанні з місяцем, але, я думаю, це досить суперечлива інформація, тому що часу точного не знаю. І краще подивитись просто Нептун. Нептун у Тільці може казати про позитивне спочатку, про те, що людина буде схильна цінувати матеріальне, всі духовні цінності будуть сприйматися через матеріальну призму, тому що цій людині важливо буде накопичувати, створювати матеріальні речі. Зовнішній вигляд буде важливий з цих речей і взагалі природа важлива. Тож світ буде сприйматися як гарний, природа буде цінуватися, Бога буде шукати через красу. І якщо буде створювати гарні речі, то вони повинні мати цінність. На зображенні можуть бути присутні природа, великі простори природні, гарні речі, тварини можуть бути свійські, наприклад. Ну, якщо все ж таки місяць теж знаходиться в Тільці, то і емоційно буде він прив'язаний до цього. Можуть бути якісь ілюзії на рахунок матеріального світу і природи. Сонце в нього знаходиться в Діві. Це говорить про те, що важливі деталі, теж матеріальний світ важливий. Щоб все вдавалося, треба продумувати, діяти по плану. Тут же ж і Венера, недалечко від Сонця. Сонця теж буде ще й важливо завойовувати. Якщо завойовувати світ почуттів жінок, то теж продумано мати якусь вигоду з цього. Почуття будуть теж продумані.
А в сфері краси це може бути деталізація, пробудованість форм і фігур за правилами конструктивно, за стихіями. За стихіями виражена Земля. В цій стихії три особистісні планети, одна соціальна, одна вища. Якщо через цю призму подивитися, то що він міг малювати? Це конкретні речі, люди, жінки, чоловіки, діти можуть бути, тварини, як через те, що виражений знак Діви, предмети, бо це можуть бути інструменти якісь, які застосовуєш в професії, це можуть бути якісь речі зображені, які використовують в господарстві, це може бути природа, її краса. Ну і також через те, що він багато міг прикладати зусиль, то може бути якась, знаєте, через Сатурн поступове вкладання сил, і потім буде результат. Тобто результат можливий не одразу. Якщо це зображення, можливо, якихось статусних людей, або вони можуть приймати участь в його долі, і, можливо, якісь замовлення робили, можливо, державні якісь установи були замовниками. Сатурн – це і в Тільці, це, можливо, робота з якимись матеріалами природніми, це тверда якась форма, земля, стіни, архітектура, можливо, розпис стін. Нептун може давати якісь зловживання сферою Венери, це їжа, насолода, жінки, тому, можливо, якась перебільшена увага жіночій формі. Виражений фіксований хрест – це про те, що людина буде фіксуватися або на одній темі, або на одній роботі. Якщо подивитись на вираженість планет, то в нього, в принципі, є можливість переключення, але це, можливо, переключення на задоволення, життєрадісність, якісь пригоди і подорожі, тобто або робота, або відпочинок. Ось, і фіксація може бути як на тому, так і на тому. У фіксованості можемо подивитися, що у сумі Земля і фіксованість – це тілець, і знову ж таки виділення Венери. І Венера в Діві. Як я вже казала про Венеру в Діві, це про красу продуману, просту, можливо, малювання простих людей, не тільки якісь відомі і зірки, якісь, можливо, люди, які причетні до влади, лікарська тема, можливо, але, можливо, стосунки між людьми, зображення якоїсь взаємодії. Серед сильних планет виділені Меркурій, Сонце та Юпітер. Меркурій та Сонце у взаємній рецепції. Вони можуть діяти як сумісно, так один одного бути на підхваті. Це може прослідковуватися в роботах його і в житті. Сонце в нього в Діві, а Меркурій у Леві. Значить, Сонце – це якісь важливі люди, можливо, старші люди, можливо, сам себе малював, може бути символ якогось батьківства, можливо, якісь сімейні стосунки. А Меркурій у Леві – це продумування своєї творчості, вивчення тематики радощів, насолоди, дитинства. І це в поєднанні може давати також і дитячу тематику, сімейну тематику, якісь процеси радощів. Чи є якісь перепони на шляху до цього? Знову ж таки, може вступати в конфлікт якісь провладні структури по тематиці іноземної культури, тематиці релігійній, тематиці мандрів та психологізму. Тобто, можливо, це було якесь незадоволення з церкви, релігії, його творчістю, а можливо, якісь важливі речі, які відбуваються в суспільстві на тему релігії, культури інших, могли його вразити, і він міг зображати ось ці конфлікти божественного і земного. І окремо виділений Юпітер, як я казала, він міг втікати у цей Юпітер і там шукати відпочинок. І це було як на добре, і так і в негатив. Тобто міг легко піддаватися своїм радощам, поринати ось ці радощі, бути занадто в такому дитячому стані, оптимістичному сприйнятті світу, що міг не бачити реальної картини світу. І це як хто сприймає на добре чи на погано, це тільки сама людина могла вирішити вже в кінці. Тож Юпітер в Стрільці – це про мандри, про розширення свого кругозору, про духовне розширення, бути вчителем, наставником комусь, роздавати свої якісь поради, знати багато іноземних мов, спілкуватися з людьми інших культур і через це отримувати розширення, пошуки божественного через обширне сприйняття світу. Це, можливо, додавало якихось тематики в його картини, якоїсь додаткової деталі. За кольоровою гамою і переважають теплі кольори, спокійні, земні, продумування в деталях, так і в кольоровій гамі також, через те, що виражена земля, присутня планета Сатурн, могло додаватися і чорний колір, темний колір, через чорні відтінки щось писатись. Нептун міг додавати присутність синіх кольорів, через те, що могла малюватись природа, можливо, це також присутність великих таких просторів води, просторів мандрів якихось. Ну от, якщо не торкатись Юпітера, бо він нібито окремо від усіх стоїть, то подивитись лінію, виражені дві лінії, це риби та діва, це служіння, служіння як Богу або служіння простому людству, і через те, що сонце на стороні Діви, то він був за конкретику, за конкретних людей, речі конкретні, і в них шукав саме оце божественне в простих речах. І також виражена лінія Тілець Скорпіон. Це фінансова лінія, мої гроші, мої статки, мої накопичення і більш величні гроші, якийсь фінансовий зріст, зовнішня матеріальна сфера і внутрішній психологізм оцей. Тобто це могло проявлятися, знову ж таки, в реальних речах, можливо, якісь тонкощі в деталях, які додають якогось психологізму або якогось рішення несподіваного для інших людей. Тож це люди, взаємодія людей в побуті, речі, природа, можливо, і великі простори. За архітектуру і скульптуру важко сказати, але, можливо, присутні якісь великі простори розписані. І ще кольорова гама проста, спокійна, врівноважена, і техніка класична, зрозуміла всім, ніякої дивини. Можливо, через психологізм були якісь дивні речі. Так, як могли його зустрічати по Меркурію, тобто як людина-зірка, людина, яка може володіти ситуацією, бути лідером в цій ситуації, перетягувати на себе увагу, творча людина, яка любила, можливо, дітей, людина, яка володіла інструментом, яка любила розваги, творчість, радощі або розважати інших, ну і то, що це що схоже на сонячний принцип. І чим могла запам'ятатися людину, яка багато що створила, яка була продуктивною, створювала красу. Ця краса була проста, доступна для людей. Людина, яка любила жінок, можливо, велика кількість робіт, ну і деталізація, яка присутня в його роботах, близька до народу. Можна подивитись, через що він міг би бути знаменитим. Знову ж таки, через Меркурій, через те, що я щось створюю, добре володію інструментом, практикую, можливо, маю учнів, маю знання, можу розповідати цікаво і володіти увагою інших, заводити зв'язки, знайомитись, ось, бути таким зв'язковим, яскравим, дарувати людям радість, оптимістом бути, можливо, через це міг бути знаменитим і тішити себе, своє его. Юпітер у Стрільці, ну, міг бути, знову ж таки, оптимізмом, якимось, розповідати цікаві речі про подорожі, про інші культури, і цим також бути знаменитим, до себе увагу привертати людей. Можливо, зображення всього цього в своїх картинах.
Ну і також, можливо, мав якісь важливі зв'язки серед людей сильних, важливих, багатих в його оточенні. Міг також мати через ці задоволення і, можливо, через творчість, можливо, через знання і балаканину, оцю легкість буття міг мати якісь зі сторони духовного світу критику, зі сторони якихось владних структур критику, провокувати їх цим, можливо, зловживав алкоголем або іншими шкідливими речовинами. І це також могло впливати на його творчість і не давати творити як слід. Думаю, що я все розглянула. Знаєте, що цікаво, хотіла глянути зірку Аліот. Про що це зірка Аліот?
Ну от, зірка Аліот пов'язана з релігійною діяльністю, робити популярною цю релігійну тематику, Біблію і так далі. Часто проявляється у мандрівників, авантюристів, дає відомість за кордоном, любов до життя, комфорт, свобода, поєднання з сонцем дає можливість отримати високе положення в юридичній сфері, у державних якихось структурах, в спорті, бізнесі, в суспільстві, можливі розчарування, але їх можна подолати. Ну, ось таке є якесь підтвердження, бо Сонце – це важлива планета. Тож буду завершувати. Дякую за вашу увагу. Будь ласка, поставте мені лайк та підписуйтесь на мої сторінки у Ютубі, Тіктоці або тут у Інстаграмі, якщо ви слухаєте тут. І дякую всім, хто підтримує мене. Гарного всім дня. Дякую.